Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу. Я дуже рада, що ми з вами можемо знову зустрічатися. Отже, перша моя тема буде про те, як не віддати все своє життя одній травмі, або навіть декільком травмам. У людей бувають більші або менші психологічні травми в житті. В моєму житті також були дві дуже великі. Одна пов'язана з моїм дитинством, за психіатричним захворюванням однієї з моїх найбільш, найбільш близьких людей в моїй родині. І інша була пов'язана з тим, що я дуже кохала чоловіка, з яким не могла бути. І я сприймала цю розлуку прямо, от, напевно, що ще більшим пеклом, ніж захворювання моєї близької людини і її суїцид. А, і так це відбилося, звичайно, це відбилося на, на, ну, як на сприйнятті світу, на позитивності, мабуть, моєї. Хоча всі люди мені кажуть, ви дуже позитивна людина, ну, мабуть, я могла би бути ще більш позитивною. Так от, то що робити, коли ти іноді відчуваєш, що ти от лежиш в такому, знаєте, болотці і вже от прямо обличчям лежиш і все. Я навчилася в якийсь момент доставати себе з цього болотця самостійно. Так от прям взяла за волосся і дістала. Чому? В мене є така позиція, що моя душа була до втілення там, десь там, в інших сферах. І вона обрала це життя, вона обрала його певної довжини, тому що кажуть, що душі, які попали там між світами в клінічній смерті, і ті душі, які повертають сюди, їм кажуть, ще твій час не настав. І коли мені було дуже-дуже, наприклад, важко, я собі казала про те. І, і знаєте, от, от такі от були в мене такі моменти, що от реально просто не хотілося жити, настільки було в серці погано, що не хотілося жити. Я собі просто казала про те, що коли твій час настав, тебе б забрала би. Нормальним природним шляхом, без того, щоб ти там чогось докладалася. Якщо тебе не забирають, значить ти тут потрібна, тобі потрібно ще пройти свій шлях, дійти його до кінця і пройти його гідно. І от в той момент я собі сказала, що м-м, я все своє життя, оцю довжину життя, яку я обрала, я своїм травмам не віддам. Я їм, цим своїм травмам іноді показую два некультурних жести. Думаю, всі знають. Сенс такий, щоб вони йшли за кораблем. Да, ось, і я думаю, то вам, вам, панове, мої травми, щось забагато честі. Я вас і так вже пережила, я і так вас, значить, переболіла, і щоб ще все життя віддавати вам, то вже забагатько вам, панове, буде. <laughs> Навіть я їх не панове називаю, товариші, товариші травми. Отак от. І а коли приходять на сеанс клієнти, то іноді я їх запитую, а от, ну, от ви таке пережили, а що от ви тепер в своєму житті хочете? Тому що часто люди, які дуже сильно травматизовані, вони наче взагалі, ну, вони звертають на оточуючий світ а, увагу десь двадцять відсотків від здорового а, рівня, так? А, а вони наче живуть постійно всередині своєї душі, вони часто показують отут, що вони живуть отут. І тому що тут болить, ну тут рівень серця, та, і тому що тут болить, муляє, муляє, от вони все це передумають, переживають, оце, знаєте, ходить отут по колу. Я їх іноді запитую, що ви хочете, і е, ну, як, а що ви натомість хочете, яку нову енергію ви хочете, що ви хочете мати замість цього. І часто, ну, наприклад, якщо людина розлучилася і в неї там травматизація через те, що трапилося у шлюбі, от саме через те, через що вона розлучилася, то людина каже, я не хочу більше всього цього, ви що, я не хочу, нічого нового не хочу, ніяких там чоловіків або ніяких жінок, все. І людина не пере, не переключається, не перемикається з цієї теми на іншу. Тобто я кажу, добре, давайте залишимо взагалі цю тему. Давайте подумаємо от зараз, на що можна з вами сконцентрувати нашу от увагу, от зараз подумати, що класне можна побачити в житті таке, щоб воно наразі займало вашу увагу, ваш фокус, вашу концентрацію. І тоді люди, знаєте, трошки в них як от спадає щось з плечей, оце навантаження. Вони кажуть, ну, наприклад, я б хотіла малювати, ви знаєте, або я б хотіла змінити роботу на якусь більш цікаву, або я завжди мріяла вивчити там якусь іноземну мову. Ось, або хтось каже, мені цікаво було б завести свій блог, або хтось навіть <coughs> каже, я б хотіла б <coughs> дитину всиновити, наприклад. Розумієте, ем, якщо я вважаю так, нехай це буде і трошки е, сонорно е, з тим висловом, що шукати не там, де треба, а там, де світло, але насправді для психологічного стану це непогана така ідея шукати не там, де треба, а там, де світло. Тому що іноді, коли шукаєш начебто там, де треба, ти не знаходиш, тому що не, не вистачає світла. <laughs> Треба підійти до світла з якоїсь сфери життя, чи то хобі, чи то там батьківство, чи то друзі, чи то нова якась там професія, добрати оцього світла і потім повернутися в ту сферу, яка тебе травмувала, і вже з високим рівнем власного ресурсу підходити до цієї теми. Тому що, ну, наприклад, у людини може бути травматизація, ну, наприклад, через стосунки з, з батьками. Щось там трапилося в дитинстві дуже-дуже травматичне. Там фізичне насильство, там моральне якесь насильство. По-різному буває. Я чула дуже різні історії і, чесно скажу, жахливі історії чула. Тому після того, що от все я, я чула, я тепер ніколи в житті не сприймаю оці, знаєте, як ми називаємо в психології генералізовані такі фрази. Всі матері люблять своїх дітей, всі батьки піклуються. Ні, можна сказати, що багато і переважно, але слово «всі» я більше не вживаю. Оці генералізації всі, завжди, а, ніхто, ніколи. Це все називається в психології генералізація або узагальнення. І от коли ти чуєш реальні історії багатьох людей, ти припиняєш ними <laughs> так часто користуватися.
Так от, от уявімо, що у людини травматизація від батьків. Якщо почати, ну, наприклад, психоаналітичну роботу, а як в класичному психоаналізі, це декілька років, по три-чотири рази на тиждень, ми оце одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме, ну, цю там, наприклад, дитинство розбираємо, то це в людини просто, вибачте, уїде дах, я так вважаю. Я вважаю, що можна взяти три-чотири сеанси, якщо там важлива проблема, глибока, три-чотири сеанси, добре попрацювати, подивитися на все це з різних сторін. Якщо проблема, ну, не така вже пекуча, може два-три сеанси, а потім підвести людину до того, що давайте цю тему ми з вами відкладемо трошечки і подумаємо, де наразі ви зможете взяти собі той шматочок світла, наповнитися зсередини так, щоби підійти, можливо, через півроку, за рік до цієї проблеми. З, розумієте, ви, я можу пояснювати людині, ви будете з іншого е, м, рівня на це дивитися. Ви будете дивитися на це як людина з іншими ідеями, якщо ви доберете свій ресурс абсолютно з інших сфер. Давайте не будемо зараз з вами акцентувати на тому, як там вибачати чи не вибачати батьків, як вибудовувати з ними нові кордони, як все це робити. Давайте е, зараз проговоримо от найважливіше, щоб там закрити прям найболючіше, а все інше давайте подивимося за півроку після того, як ви наберетеся ресурсу з хобі, з того, що ви, якщо хочете змінити роботу, з того, що ви будете більше спілкуватися зі своїми друзями, з того, що ви кудись там в якусь локацію поподорожуєте, з здійснення якихось ваших мрій, які можуть давати вам ресурс. Тому, мої любі, <laughs> в психології працює той метод, щоб, ну не завжди, мабуть, але часто, як я бачу, працює, щоб е, шукати не там зараз, наразі, коли болить, шукати не там, де треба, там, де світло. <laughs> Тому що іноді там, де треба, немає світла, там така темрява, там таке болото, що тим світлом треба напитатися і потім підходити вже до чогось такого дуже серйозного. Таке саме працює з з, з місцями травматизації. Наприклад, у людини є місце якесь, яке вона дуже любила, там довго прожила, але водночас тепер воно і місце травматизації. Наприклад, там багато хто помер, там, ну, щось там відбувалося. Якщо людина там багато прожила, то, мабуть, багато і пережила, і в плюс, і в мінус. Іноді треба, щоб прийняти це місце з усім тим, що трапилося, треба відійти на дистанцію, треба пожити де-інде, треба нові відчуття, нові почуття, оце, оцього світла набратися звідкись, ресурсу внутрішнього, заповнити свій внутрішній каркас, щоб не гуляти тут по травмі, а щоб тут було сонечко своє, знаєте, щоб отут отой був ліхтарик. Хлоп, ввімкнули, воно тут горить, і тоді ми повертаємося до, до, до того, що нам треба вирішити, та, до того, що нам треба прийняти, ми повертаємося більш ресурсними. Це не означає, що нам не буде боляче приймати те, що треба прийняти. Це означає, що в нас буде більше ресурсу. Я знаю, наприклад, зараз, ну, коли я буду повертатися до свого Дніпра, мені буде туди повертатися в багатьох аспектах боляче, дуже сильно буде боляче мені туди повертатися через те, що немає мого дяді, брата мого тата. Він дуже несподівано раптово помер. І поки він був живий, я не усвідомлювала, я, я усвідомлювала, що він класна людина, що він добра людина. Але я не усвідомлювала, яким він великим був для мене психологічним ресурсом. Насправді, я завжди знала, що він десь є, розумієте, це от як, ну от, от повітря ти його не відчуваєш, поки все нормально з легенями і поки воно є. Оце був мій дядя. І я, я от завжди знала, що він десь є, що йому завжди можна подзвонити. І тому, що йому завжди можна було подзвонити, я йому не так часто дзвонила. І коли його не стало, я зрозуміла, що Боже, так от розумієте, що тепер я приїду в Дніпро, і я приїду на могилу свого дяді. І це ще така місцевість для мене складна, куди я приїду, тому що там спогади про кохання в мене болючі, там могили багатьох моїх рідних, яких я любила і передчасно втратила. Це от най- най- найлюбиміші люди. І тепер там дядя, який раптово помер. Знаєте, просто все це.
Так, я знаю, що це криша. Я, я розумію, що це буде кришозніс, я вам чесно скажу. Так, так як дахознісна ситуація для мене буде психологічна. Але, але треба набратися, я знаю, що для, щоб це все пере, перетравити, мені треба набратися світла звідусіль, де я тільки зможу, і тоді вже їхати. Бо інакше <laughs> витримати той, той дахозніс мені буде набагато, набагато складніше. Так що, мої любі, вибачте мене за таку сьогодні, можливо, сумну тему, ну, але є як є. Так що намагаємося не подарувати своє життя власним травмам і розбиратися з ними прямо по поличках і особливо намагатися розкласти все це по поличках, якусь таку ситуацію, з того стану, коли ми набралися в інших місцях ресурсу. Дуже дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.